Розгорни цю книжку, любий читачу, і ти вже не зможеш від неї відірватися, бо тебе захопить і поведе за собою вигадлива і нестримна авторська фантазія. Ти несподівано опинишся в самісінькій гущавині неймовірних пригод, які сталися зі славними лісовими чоловічками, стовусами й тривусами. Мирно жили вони на своїй землі, вирощували дині, вивчали світлячків та будували млин без вітру. Та заявляються пожирачі всього живого, печерне військо страшил та здоровил на чолі з Магавою першим. Силою захоплюють та знищують світ своїх сусідів. Проте світло завжди перемагає темряву. А рідні та друзі ніколи не покинуть у біді. Проте боротьба за свою землю вимагає відваги та не обходиться без втрат. Прийшли і пішли печерні, згинули, як гниле хворостиння під весняною водою. А ліс, озера й пуща все жило своїм одвічним, своїм невсипущим життям. Заходило сонце, і знов лунав над світом врочистий вечірній дзвін. Хай у кожному корчі палахкотить маленьке диво ночі, живий теплий вогник, який розцвітає в лісі тільки на добру погоду, і всім, хто потримає його в руках, приносить щастя. З жалем перегорнеш ти останню сторінку цієї дивовижної повісті казки. Але ми певні, тобі ще не раз захочеться до неї повернутися. Навіть потім, у твоєму дорослому житті. Повернутися так, як повертаються до всього прекрасного, неповторного і щемливого, що залишає у далекому дитинстві кожна людина.